Мені подобається ця помідорка. Ну, просто, щоб ви розуміли, який в неї вигляд, ну це просто бомбезний вигляд. Настільки красива, оранжева, з зеленим відтінком. Ну, дуже красиві помідорки. Дуже по врожайності непогані, я вам хочу сказати. Пузата хата цього року вразила. Мені дуже подобається її вигляд. От. Дуже красиві помідори. Оце. І цього року при таких складних умовах, щоб ви розуміли, скільки тут врожаю. От. Від низу. От вирву. Вирву. От такі помідорки. По-перше, помідорки гарні. Непогано по врожайності. Дивіться. Від самого низу помідора до, від самого низу до самого верху помідора нав'язала непогано цих помідорів. Високоросла помідора. Ну, низ. Дивіться, який низ зав'язали ці помідори. Здоровезні. При таких умовах дуже сподобалось. Непогано по фітофторі. Томат валютний. Ну, абсолютно якась, якась, як я кажу, фігня. Помідорів є. Я не можу сказати, що він е, не зав'язав помідорів. Є помідорів. Від самого низу до самого верху. Але, ну, я, по-перше, чого вони, ці помідори різної форми? Одне кругле, одне більше. Ну, я таке не люблю. Має бути якась помідора однакова. Має якась бути сортова якась особливість цієї помідори. І тому я не знаю. Ну, я щось одні більші, одні менші. Це щось воно мені не подобається. Це моя думка. Кожен хай собі вирішує, я вам показав, як він виглядає. По фітофторі він досить нормальний. Я би не сказав, що він щось тут е, більше за всіх хапав фітофтору. Досить нормальний, листячко, бачите, чистеньке, це означає, що він досить стійкий до хвороби. Немає альтернеріозу, десь не дає фітофтора при складних умовах. Але по врожайності непоганий, але по сортових і оця дрібнота, ну, я не дуже таке люблю. Хоча, в принципі, кожен хай собі вирішує сам, можна дати шанс попробувати, як він е, взяти насіння і попробувати, як він піде з власного насіння. А сорт, ну, такий. Кожний сам собі хай вирішує, чи йому потрібен такий сорт на городі, чи не потрібен. Король королів. Перше я його показував, обрізував верхи, я казав, що не сподобався мені. Зараз я вам хочу сказати, що цей сорт, а ну, правильно я, король королів, бо я, в мене телефон не дуже видно. Ну, я трошки переосмислив, вже кінець сезону, і я подивився, як він нав'язав. Помідорки обіцяли гарні, дуже великі нижні ці Ну, я ще можу списати е, на, що він перший рік в мене посаджений, що в нього йде адаптація. У нас на роботі є, що адаптація, орієнтація. Е, хай буде. Я його дав йому шанс. В принципі, непогано він нав'язав. Буде, ще він дойде нам, отут вже молочна стиглість помідорів, ще дойдуть. По фітофторі він сподобався, це високоросла помідора. Я дуже люблю високорослі, я не дуже люблю ці е, садити низькорослі, за ними гратися. Мені подобаються високорослі помідори, тому я йому дам шанс. Фітофтора, врожайність йому плюс. Але по сортовим особливостям, в принципі, говорили, що він має бути здоровезний. Щось я не знаю. Може бути, що ще таки пересорт. Ви знаєте, як нашим насінням, що вони кладуть різне насіння, яке хоче, воно не співпадає, може бути різні, різні, які хочуть собі покласти насіння, нас надурити. Може бути таке. Може це і інша помідора, може це не король королів, але будемо бачити. Е, сливка Наміб, ранні. Ну, ця сливочка сподобалася. Ми тут вже рвемо її багато, тут в мене більше її кущиків. Рвемо багато по фітофторі і по врожайності сливка сподобалась. І ранні, то, що вони ранні, це сподобалося. Ще такі екзотичні, вам скажу, флорин, теж сливочки в нас. Дуже багато врожаю. Ну, прям, щоб ви розуміли, дивіться, аж гнеться все від цей врожаю. Фітофтора норм, врожай супер. Ну, це сливочки. Смак такий собі, знаєте, не дуже мені подобається, але у банку, у банку е, заквасити, замаринувати теж треба, щоб був такий от. Кому хто хоче, можете, непоганий цей флорин. Бобкат. Так, сподобався цей сорт. Обов'язково візьму собі цей на насіння. Дуже гарні помідори. Тут же за ними ніхто не дивився. Він сам собі ріс, але нав'язав дуже багато гарних помідорів. Тут, дивіться, які помідори нав'язані. В таких умовах в затінку він тут росте, біля малин. Я вже розказував. І по фітофторі непогано, але дуже по врожайності. Ну ви дивіться, які здоровезні помідори. Це просто, ну, це таких помідорів в нормальні, в нормальних умовах цей бобкат посадити. І я думаю, що він просто завалить помідорами. Сподобався цей бобкат. І тому я, хто ще не має такого сорту бобкат, посадіть, ви не пожалієте. Бобкат гарний сорт.
Ще я саджу старовинний сорт Космонавт Волков. От такі червоні помідори. Вони вже тріснули, бо то в них і нас і жара, і волога, тому вже вони тріскають. Це вже ми вже завершення сезону. По хворобі він рано починає, він трошки якусь бере хворобу, рано починає жовтіти, але по врожайності дуже-дуже гарна помідора. Це старовинний сорт, я його саджу, але він гарно себе показує по врожайності. Дуже гарно показує себе по врожайності. Хто хоче, може попробувати, особливо, якщо у вас гарні умови, наприклад, у вас, наприклад, не йдуть дощі часто, тепло. Я думаю, що він дуже гарно себе покаже. Ну, от я його люблю. Особливо, ну, це гарні круглі помідори, смачні, м'ягенькі. Дуже гарний сорт, цей Космонавт Волков. Отака в нас характеристика сортів. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. Вибирайте гарні помідори на наступний рік, щоб був гарний, гарний врожай.